Поліція не має права затримувати людину за відмову в отриманні повістки. Новий порядок проведення призову під час мобілізації передбачає, що якщо людина відмовляється від отримання повістки, то працівник поліції, який входить в групу оповіщення, проводить адмінзатримання і доставлення її до ТЦК. Однак насправді таке затримання буде незаконним. Кодекс передбачає, що адмінзатримання проводиться, якщо людина вчинила адмінправопорушення, але відмова від отримання повістки правопорушенням не є. В законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також будь-якому іншому законі обов'язок людини отримувати повістку не передбачений. Навіть в цьому ж порядку, який передбачає адмінзатримання, є пункт 20, який передбачає обов'язки громадян, і там в переліку немає обов'язку отримувати повістку. Всі ці нормативні акти передбачають обов'язок людини з'явитися в ТЦК по повістці у строк, який там зазначений. І порушення буде з того моменту, коли людина не з'явилася по цій повістці. Натомість, відмовляючись від отримання повістки, людина ще нічого не порушила, і відповідно підстави для її адмінзатримання відсутні.